Бачиш, як то регулюється?
Усім привіт! Сьогодні ми готуємо рибу у такій автентичній бочці.
Вітаю! Сьогодні я покажу дуже простий елементарний спосіб підготовки риби для коптіння. Це буде гаряче копчення. І достатньо буквально за пару годин до того, як ставити на вогонь, саме простий, просте маринування: вода, сіль і цукор. Пропорція на одну літру води, столова ложка з гіркою солі і неповна ложка цукру. Оце всі пропорції на літру води. У нас зараз є, наприклад, тут три літри води, бо риби багато. І додаємо солі. Відповідно, три з горкою ложки солі і неповних три ложки цукру. Раз.
Цукру трош... трішки менше.
Трішки менше цукру, так. Не треба переживати, що вона пересолиться, вона буде дуже ніжна, гарна. Просто вона набере, риба завжди набирає стільки, скільки їй потрібно. І закладаємо сюди нашу на скумбрії.
У нас скумбрія, ми її розморозили, почистили
Розморожена, тільки почищена від е, середини, вибрана серединка. І от і все. Закладаємо сюди рибку, так, щоб воно повністю покрилося. Якщо трошки бракує, ми зараз доберемо ще і розбавимо ще з літру нашого маринаду. Ось. Наша рибка вже тут. Ну, ще трішки би води здалося, то ми зараз ще до, до, вже роз, розведемо в окремо.
на літру.
Так, тут пів літра, значить, відповідно, я е, пів ложки сюди солі, пів ложки цукру
Ага.
і додаємо сюди, щоб воно покрило. Все. Думаю, що буде цього достатньо. Може, її десь у процесі трішки десь перевернути. Все. Наша риба підготовлена до, е, до коптіння. Потім ми її тільки вже обвиємо.
І скільки воно так має стояти?
І це. Пару годин. Дві-три годинки до коптіння. Достатньо. Якраз поки коптиться м'ясо, ну м'ясо може, може пустити п'ять і шість годин, ну, нічого, риба набирає стільки, скільки їй потрібно. Вона бере, візьме те, що їй потрібно, буде дуже ніжна, соковита і, і смачна.
Оце у нас топка отут.
Там так марно.
Щоб воно не розкривалося при коптінні, тому що при коптінні воно почне розкриватися, так вона буде ціленька.
Такі помічники.
Той контроль якості продукції.
Отака.
Обгортаємо ми її, обв'язуємо для того, щоб от вона ж розпатлена, щоб вона трималася кубки і не розкривалася, була ціленька при коптінні, тому що буде гаряче.
Моря.
Буде, буде відкриватися при приготуванні, а так ми її
І зараз на гаки, так?
так, через очі зараз хвостиками донизу і ставимо їх коптитися.
Все.
Рибка вже готова до...
Одіваємо через око.
Угу.
Вона тоді тримається.
І скільки коптиться риба?
Риба, десь зараз за півгодини ми будемо її вже мати тут готову. Дуже швиденько. Риба дуже швидко готується, то не, не свинина, яка хоче термічної обробки довгої. Так.
А?
І нею ми нині ще поласуємо зараз.
Обов'язково.
Так, зараз нехай їх розподілю. Так.
Дуже гарно. Просто чудово.
Яка отут у нас красота.
Накриваєш?
І накриваємо. І на півгодини ми звідси втекли і нічого не чіпаємо.
Вже. Сюди.
Зараз так. О, якраз Росія не є.
Вау. Нічого собі. Круто. Клас.
Зараз будемо дивитися, що у нас тут твориться.
Так. Нічого собі.
Не встигли поговорити.
Клас. Ой, як класно. Це я розумію. То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, ріхтуй українське, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримуй українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!
Україна понад усе.
Клас.